Довго згадувати. Але от коли я тільки себе пам'ятаю ще маленькою, і дитячий садок, не знаю, було якесь свято, і там був такий домик, туди забігала лисичка, і щось вона там робила. А я в молодшій групі була, і я дивилась на те, як дівчинка от там все робить, і мріяла скоріше б на рік стати дорослішою, для того, щоб це все не так треба робити, це все переробити і зробити ось так. Ну, по-перше, це дуже жорстка професія. Це не просто керувати великою кількістю людей. Творчими людьми взагалі дуже важко керувати. Знаєте, іноді мені здається, що вони маленькі діти, і хочеться їх якось пожаліти, втішити, ну, якось так бути з ними ніжною і лагідною. А іноді ти розумієш, що ти зайшов в клітку з тиграми і вже спиною до них не повернешся, тому що <laughs> тут може бути зовсім така неадекватна реакція. Тобто творчі люди – це така окрема тема. У мене ніколи не було думки займатися якоюсь іншою професією, але до того, як прийти в театр, я працювала викладачем. І сьогодні, ну, дуже значна кількість акторів то є мої вихованці, які зі мною розпочинали. Тобто це мої діти. Тому мені з одного боку було дуже легко, коли я прийшла в театр, я знала їх, я їх сама виліпила. От. З другого було важко, тому що вже на той момент, коли я прийшла, вони вже були дорослими. І дуже треба було так якось м'яко вирішити те питання батьки і діти, да? А воно завжди існує. Взагалі творчість – це така, знаєте, інтимна річ з одного боку, де повинна бути повна довіра.
Акторів до режисера і режисера до акторів. Коли, скажімо, мене питають, а що так просто не можна будь-кому прийти на репетицію і подивитись? А тому і не можна, що це інтимний процес, це довіра, коли актори не бояться на репетиції якось незграбно виглядати або щось не так зробити. Вони шукають, і у цьому творчому пошуку вони повинні бути вільні і без такого якогось самоконтролю, хто ще за ними спостерігає. У них повинно бути право на помилку. Ну, я дуже вдячна своїм рідним, тому що з великим розумінням, це абсолютно чесно. Вони розуміють, коли в мене все виходить і виходить гарна вистава, вони пишаються цим. Вони розуміють, коли, скажімо, у когось якесь свято, а я на роботі, от як учора, скажімо, у мене день народження, а ми зустрічаємо Кіровоградський театр, і я, як керівник, повинна бути тут з колегами, і це частина моєї професії, моєї роботи. І моя сім'я це розуміє, і я за це їм вдячна. І акторська, і режисерська професія, вона амбітна насправді. І все, що ми робимо, це тільки для глядача. І коли глядач це сприймає, і коли аплодує, ну, це якісь моменти такого щастя, моменти істини. Це те, заради чого ти йдеш в цю професію.